Подивіться в небо, це ж я, каже наш сьогоднішній герой, тому що це Альф в костюмі супергероя, і це Комікон дві тисячі двадцять чотири в Сан-Дієго, ексклюзивна фігурка, яка там продавалась, Ultimate фігурка в спеціальній упаковці, і ось такий шикарний арт у нас на передній панелі. Збоку в нас The Prodigal Son Returns, повернення блудного сина. Ззаду у нас ось такі фотки з Альфом, малесенький опис. І що він тут каже? A superhero's work is easy. Бути супергероєм легко. І тут у нас липучка. Відкриваємо, власне, наш Альф і другий... З другої сторони фотка Альфа, де він питає, це птах, це літак? Ні, це Супер Альф. Це відсилочка до кого, друзі? Правильно напишіть в коментарях, до кого ця відсилочка. Тут в нас про е, всіх е, творців цієї фігурки інформація знизу, а зараз будемо діставати Супер Альфа з його супер упаковки. Дістаємо ось так зверху, і Супер Альф вибрався на волю. Ось він на такій пластиковій підставці. А що в нас служить фоном? Просто такі промені слави, чух, які розходяться. Тут-ту-ду, а ось він, Альф, супергерой, подивіться на нього. Це фігурка Альфа, але в супергеройському костюмі, який в нього класний плащ, який тут прикольним таким вузликом під підборіддям зав'язаний. Також через плече в нього перекинутий такий величезний е, пасок, який, напевно, він забрав у Віллі Таннера. Е, тут в нього е, така якась е, дивна, дивна кофта, чи може це тріко, чи може це якось інакше називається, якийсь е, супергеройський е, варіант е, верхнього одягу. Червоний, він прям такий е, гладенький, прикольний. Сині шорти, такий смішний е, пасок зроблений з мотузки, це просто е, така гумова мотузка. І велетенські такі кросівки з шнурівками, з білим передом, з такою смішною підошвою. І таким чином Альф хоче виглядати як супергерой, і в принципі йому це вдається. По замовчуванню кісті в нас стиснуті в кулаки, і давайте подивимося, що він може. Він крутить головою, відкриває, звісно ж, свого рота, може опустити голову донизу, підняти доверху. В плечах в нього є суглоби, є згин і є оберт, також є подвійний ліктьовий, я підозрюю, але під одягом ми цього не бачимо. Ну, може він зігнути руку, але досить смішно це все виглядає, тому що натягується ось ця тканина цієї його верхньої кофтинки. Також обертаються в нього в променево-зап'ясному суглобі стандартно оці його кісті. Тут класні в нього кульшові суглоби, він може і розвести ноги, і допереду, і дозаду відвести ось таким чином. Також є в коліні в нього згин дев'яносто градусів він дає. І ось тут, де сам кросівок, є Згин в стопі, він точно крутиться, але, напевно, більше нічого. Напевно, він там більше ніяк не артикульований. Взагалі, отак ці кросівки приліпили йому, і він відрізняється від інших альфів, принаймні тим, що він в кросівках. Зрозуміло, що під костюмом у нас звичайна фігурка альфа, просто в кросівках, але ніхто роздягати його не збирається, звісно ж, він буде стояти в костюмі супергероя. Це в нас аксесуари, і тут в нас є тубус для зберігання постера. Ось такий класний з ремінцем, просто альфові, напевно, його незручно вішати, бо в нього цей є плащ, але ми можемо повісити його на іншого альфа. Тут є дійсно отвір, який відкривається, прям така е, прикольна кришечка, і туди можна класти постер. А який постер? А ось цей постер, можна скрутити його е, в трубочку і покласти альфові в постеротримач. Прям красивий аксесуар, е, можна використовувати і з іншими персонажами, з черепашками, з ким хочете. А ще в нас є селфі-палка з телефоном, де бачимо там, зараз ближче вам наведу, бачите, там Альф сам себе фоткає, е, селфиться, і ось така палка, і вона згинається. Тут є згин, бачите, там де маленька, там де камера вставлена. До речі, дивіться, як класно виконана камера. Видно там об'єктиви, е, лінзи, і е, ось так вона виглядає. Е, такий холдер, ну просто селфі-палка, класний аксесуар. Також може бути універсальним, може бути використаний з будь-якими іншими фігурками. Зараз ми в руку вставимо альфу, тому що є в нас і змінні кісті. Крім того, є ось такий набір наклейок, де багато прикольних написів, можете зупинити, е, почитати. Наприклад, оця Take me home, забери мене додому, в вісімдесятих робили це краще. Мельмак – це рідна планета е, Альфа, і тут багато символів з М, це різні там були команди спортивні, в них види спорту відрізнялись, і ось такі прикольні наклеїчки, які кудись можна наклеїти. Наприклад, на той тубус щось можна наклеїти, або взагалі е, десь на якісь альфові речі можна клеїти такі наклейки. Змінні кісті. Лайк, нагадую вам, альф поставити цьому відео вже негайно прям. Він вказує це там от внизу під відео, ставиться лайк. Це він скаже до побачення, коли закінчиться в нас відос. Тут щось можна тримати, ще один вказуючий палець і ще одна просто відкрита кисть. Якщо вставити цю руку, можна дати йому селфі-палку, і він вже фоткається, ніби супергерой, який летить, стиснувши один кулак кудись вгору. Ось решта альфів разом з цим альфом. Ось так вони в мене на полиці поставлені.
Цей з усіма гаджетами, з фотоапаратом, з камерою в окулярах і з велетенським телефоном. А цей Альф е, трішки кастомізований, тому що він забрав рюкзак в цього Альфа, який також був ексклюзивом для Комікону двадцять третього року, і напхав туди трішки зброї якоїсь, забрав в кейсі цю бучку, там в нього якісь сокіри, якесь я таке робив якісь фотки з черепашками цим альфом, і так він і стоїть в мене на полиці. Ось три альфа, які на даний момент виходили. Існує ще ось такий альф Рок-зірка. Ну, я думаю, що вже маючи трьох альфів, я придбаю собі і четвертого. А на вашу думку, чи вартує купляти мені четвертого альфа, напишіть, будь ласка, в коментарях. І взагалі напишіть в коментарях, що ви думаєте про альфа супергероя. Поставте йому супергеройську вподобайку, підпишіться на канал, продовжуйте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!